Аби запобігти на кімнатних та декоративних рослинах борошнистої роси, іржі, кліщів, попелиць та інших шкідників, аптека садівника, яка з любов'ю піклується про ваш урожай, радить провести обробку препаратом Флористін. Він має широкий спектр дії, йде готовий до використання, має пульверизатор. Обробку рослин проводять при появі на них перших шкідників або ушкоджень. Усі зелені частини обприскуємо з відстані тридцяти-п'ятдесяти сантиметрів. Розчин не повинен стікати з поверхні рослин. Це має бути легке зволоження. Також можна обробити поверхневий шар ґрунту. Це буде додаткова профілактика від поширення шкідників та хвороб. Після обробки зелені флористіном в закритому приміщенні варто його провітрити впродовж тридцяти хвилин. Вирощуйте з насолодою, аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!